Всім привіт! З вами я, Антоніна Шушківська. Зараз ми знаходимося на третьому щорічному фестивалі «Діти за майбутнє України». Захід влаштовано для дітей-переселенців, їх родин та дітей загиблих героїв АТО. Мета заходу – допомогти відродити дітлахам віру у світле майбутнє та знову повірити у добрих чаклунів та фей.
Саме такий захід сьогодні проводиться завдяки Тетяні Петраковій і її прекрасному колективу, який сьогодні працює для усіх нас. Тому я вас вітаю тут і надіюся, що у вас залишаться дуже хороші спогади, згадки про сьогоднішній прекрасний концерт.
Дорогие взрослые, дорогие дети, действительно, вы наше будущее. И если нет счастливого детства, нет счастливой страны. Поэтому я занимаюсь уже 16 лет проведением таких фестивалей и абсолютно счастлива, что есть такие люди, как Таня Петракова, которые принимают эстафету старшего поколения, и уже молодежь этим занимается.
Ми починаємо наш третій щорічний фестиваль «Діти за майбутнє України».
Отже, шановні гості, сьогодні талановиті діти з різних регіонів та артисти України втретє вийдуть на велику сцену, щоб об'єднати національні інтереси та вшанувати українські традиції своєю творчістю.
Лиш доки варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти, Україно, після далечі доріг, вільне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Мета проекту «Діти за майбутнє України» – об'єднання національних інтересів українців, підняття їх патріотичного духу, залучення зростаючого покоління до культурного багатства і спадщини України.
І низько вам вклоняться за те, що ви займаєтеся дитячими талантами.
Скажіть, як виникла у вас ідея відвідати такий захід і підтримати?
Ну, во-первых, я мама трех дочек. Я бабушка шестерых внуков. Я журналист, я общественный деятель. Как же я могу быть в стороне от такого мероприятия? Потому что я считаю, что самое главное в нашей стране – это дети, и за ними действительно будущее. И если дети не будут счастливы, если мы не будем помогать им развивать свои таланты, выявлять, быть меценатами этого вопроса, то что мы можем построить? Я хочу, чтобы дети верили в наше будущее, в нашу страну, в нашу Украину. Поэтому 16 лет я провожу такие мероприятия дважды в году. И вот уже молодежь, такие как Таня Петракова, они уже принимают мою инициативу, идут дальше. Поэтому я спокойно, скоро могу уходить на пенсию.
А як ви думаєте, чи актуальні такі заходи нині?
Они не просто актуальны, они необходимы. Я хочу, чтобы увидела как можно больше людей, и чтобы люди задумались, куда им нужно вкладывать свои мозги и свои средства. В детей, только в детей, понимаете? Чтобы построить страну, чтобы дети получили образование, чтобы они имели работу, чтобы они верили, что именно в Украине у нас все получится. И тогда все будет хорошо. Помните, когда шла война, и Черчилля спросили, где же у вас расходы на культуру? Он сказал, какая культура, когда идет война? И ему сказали, за что же мы тогда воюем? Так вот, мы воюем за будущее наших детей, поэтому в них надо вкладывать все, что у нас есть.
А дуже пізно потрапити туди, де ти. Відпливає корабель, далі моря від земель, і не назад. І останні літаки повітрю так, а в твоє місто, в твоє місто, а в твоє місто не ведуть шляхи, а дуже пізно Піти туди, а де ти берегти за
Взагалі, нам здається, що діти це перші, хто чекає дуже цього заходу, цього концерту, бо вони хочуть вийти на цю сцену, показати себе, показати, як вони готувалися, що заспівати, затанцювати, або, може, заграти на якихось інструментах, ми ще не все бачили. Поспілкуватися з відомими артистами, які для них є там кумирами або улюбленими артистами. І я думаю, що ну, ці заходи, вони кожного року становляться тільки більше, масштабніше, і вони, звичайно, дуже потрібні. З метою, по-перше, об'єднання один з одним і взагалі таким чином всієї країни. Тому що, знаєте, як то кажуть, якщо ви хочете зробити щось гарне для своєї країни, то просто йдіть до своєї сім'ї, кохайте свою сім'ю, свою родину і будуйте там гарні відносини. Все починається з родини, а потім до більшої родини. От сьогодні тут як така велика одна родина, в принципі, <laughs> багато дітей. А по-друге, те, що дійсно, от як називається захід «Діти за майбутнє України», тобто думати наперед. А що ми будемо мати через 5 років, що ми будемо мати через 10 років, якими будуть виростати діти, які потім будуть будувати своє місто.
Привіт! Сьогодні ти виступаєш на заході. Які емоції, враження?
Мне очень как бы удобно. Мне очень нравится выступать в разных местах Украины. Здесь очень красиво, уютно. Я очень хочу выступить на этой сцене.
А чому ти вирішила виступати? А чому ти вирішила виступати?
Потому что мне очень нравится петь, и я люблю выступать. Очень люблю выступать.
Все они доказывают, что Украина – единая страна.
Привіт, Ніколь! Ти сьогодні ведуча. Поділися з нашими телеглядачами своїми емоціями.
Так.
Відчуття, я себе на сцені чувствую, как рыба в воде.
Скажіть, як часто ви відвідуєте такі заходи?
Добрый вечер. Мы стараемся, конечно же, обязательно посещать такие мероприятия, когда нас приглашают. Я очень благодарна Татьяне Петраковой, что она пригласила на такое мероприятие, где мы можем от себя подарить подарки. Очень рады видеть полный зал детей, взрослых, политиков, которые поддерживают такие мероприятия. Дети – наше будущее. Конечно же, хотелось детям отдавать все, что у нас есть, воспитывать их, давать им лучшее, что может быть, и чтобы они видели только мир и только добро.
Як ви думаєте, яка мета цих заходів?
Конечно же, такие мероприятия проводят для того, чтобы воспитать культуру Украины, показать детям, что есть творческая цель все-таки страны, чтобы воспитать хорошее и, конечно же, поблагодарить всех, кто есть на мероприятии, но только с позитива хорошо. И, конечно же, хотелось бы, чтобы у нас в Украине был мир, было солнышко <laughs> и было добро.
Друзі, я щиро хочу вас подякувати за те, що ви приєднались до третього фестивалю «Діти за майбутнє України». Я щиро вдячна кожному із вас за ваші справжні українські серця.
Доброго вечора, Тетяно. Ви вже втретє проводите фестиваль «Діти за майбутнє України». Чому це для вас важливо?
Для мене важливо, тому що саме завдяки таким фестивалям ми можемо поєднувати не тільки соціальні ідеї, а також і благодійні ідеї. Діти – це не тільки наше майбутнє, діти – це наше вічне продовження на цій землі. І саме тому сьогодні, враховуючи ті реалії, які в нашій країні, від тих цінностей, які ми будемо закладувати в виховання наших дітей, залежать ті реалії, в яких наша країна буде перебувати завтра. Сьогодні дуже важливо привчати наших дітей до патріотичного виховання, об'єднувати, тому що саме за мовою дитячої творчості говорить національна ідея.
А яка актуальність таких заходів в даний час?
Велика актуальність, тому що на сьогоднішній день ми як ніколи повинні виховувати наших дітей та долучати до патріотичного виховання.
Закриватиме концерт передача рушника рекордсмена від дітей, учасників концерту справжнім українцям. Це волонтери, громадські діячі, артисти, яким не байдужа доля нашої держави.
Що турбує мене вечорами? Про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує.
В моїй країні чудові сусіди. Не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй країні є чесна влада. Про неї в народі складають балади. Працюю, працюю зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі.
Моя Україна, люблю її. Крапка.
Доброго вечора, Тетяно. Ви дуже часто відвідуєте заходи Тетяни Петракової. Чому це для вас так важливо?
Доброго вечора. Доброго вечора всім глядачам. Я більше 2 років співпрацюю з Тетяною Петраковою, головним редактором всеукраїнського журналу Ukrainian People. Підтримую їхні проекти соціальні, так як вони є головними нашими медіапартнерами, а ми, відповідно, приєднуємося до їхніх соціальних проєктів і організовуємо також свої в партнерстві разом з ними.
А як, на вашу думку, чому важливі такі заходи?
Такі заходи дуже важливі у розвитку дітей, особливо талановитих. Дуже приємно те, що Тетяна Петракова, зокрема, приділяє увагу діткам-переселенцям, які не мають десь можливості приймати участь в таких заходах. Вона їх підтримує разом із спонсорами і благодійними фондами.
Проплива зграя вільних журавлів понад золотом полів Україною розкрилено полину і понесу зорину пісню солов'їну. В Україні і хай лине наш мотив співочий, ми єдині в Україні, як промінно сяють наші очі без кінця.